А якщо людина ідентифікує себе як росіянка, ну це залежно від того, яка буде у нас повоєнна влада в Україні. Якщо у нас влада буде демократична, тоді ваша доля буде сумною. Ми знаємо, як себе поводять демократи з переможеними по Другій світовій війні, по В'єтнамській війні. Ми бачили, як супердемократичні Сполучені Штати Америки тримали в концтаборах всіх японців, принижували їх, висміювали, били їх, калічили, депортували і навіть вбивали. Я, звичайно, що не є демократ, я проти того антилюдського ставлення навіть до тих, хто себе вважає росіянином. Ну, так само і в Європі, пам'ятаємо ті масові депортації, повністю етнічні чистки німецького народу з усіх держав Європи. Це приниження їх, масові вбивства. Звичайно, що я проти того. Я за те, щоб все ж таки до людини ставитися як до людини, до кожної людини як до людини, а особливо до тих нацменшин України, до тих росіян України, які себе вважають громадянами України, які шанують українські закони, нашу культуру, наші звичаї, нашу мову українську, знають і використовують її так, як пише закон. Звичайно, що я би дуже хотів, щоб отакі росіяни залишали жити в Україні і свої праці примножували багатство і могутність нашої держави. Більше того, я навіть би розглядав таку справу, щоб нацменшини отримали квоти в Україні, щоб вони могли бути представлені всіх органах державної влади на відповідному рівні, ну, згідно своєї частки в населенні України. Дуже добре було б здійснити перепис населення України, повоєнної України, щоб визначити оту частку. Якщо буде там, ну, наприклад, росіян буде там 5%, юдеїв буде там 0,2%, татар буде 1%. Ну, який би відсоток не було, це немає різниці, але треба дати можливість нацменшинам бути представленими всіх органах державної влади. І, звичайно, що було би дуже добре, щоб в нашій Верховній Раді і в уряді в нашому росіяни мали своє 5% представництво, юдеї там піввідсоткове, інші народи, там, ну, в уряд, Верховна Рада, орган місцевого самоврядування. Тобто, що все питання в нас було вирішено, що в нас такого не було, не вирішено національне питання, що ми більше ніколи не отримали жодних звинувачень в тому, що українська держава якось не по-людськи ставиться до нацменшин. Нацменшини будуть у нас жити як повноцінні громадяни України, і їхні права будуть захищені. Я вам це обіцяю. І, звичайно, що я вас агітую, щоб ви підтримували мене і таких, як я, людей з україноцентричною свідомістю, і тоді все буде добре, і ви, росіяни України, будете на гідному місці в нашій майбутній прекрасній українській державі.